І разом з тим на Росії вже заявляють, що вдарять у відповідь на удар нібито 6 ракетами «Атакамс» по авіаційно-науковому технічному комплексу в Таганрозі напередодні, що спеціалізується наймовірніше не лише на літаках радіолокаційного дозору А-50, а й на протичовнових літаках Ту-42 на базі стратегічних Ту-95. Хоча, попри слова, що гіпотетичний удар «Орешником» буде відповіддю на удар по Таганрогу, можливо, це попередній план, як це було завчасно заплановано по Дніпру 21 листопада. Нагадаю, що тоді Росія заявляла, що це відповідь на дозвіл бити західною зброєю вглиб РФ, а посадовець Російської Федерації пробалакався, що то було продумано завчасно. Але тепер нам стає зрозуміло, що Путін медійно все ж таки робить велику ставку безпосередньо на «Орешник», на те, що удару цією ракетою боятимуться найбільше. Днями він заявив, що ракетна система «Орешник» знижує до мінімуму необхідність застосування ядерки. Мовляв, на тепер Росія обрала за пріоритет вдосконалювати цю ракету, натомість замість ядерної доктрини, про яку заявляли в Кремлі минулого місяця. Ну і чи дійсно це так? Чи дійсно Росія хоче налякати нас цим «Орешником»? І це така більш медійна система. Будемо говорити з експертом. Наразі з нами наживо Вадим Кушніков, це оглядач мілітарного. Пане Вадиме, я вас вітаю. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Ну, Росія вже заявила про те, що повторний удар «Орешником» може відбутися як відповідь на вчорашній удар по Таганрогу, ймовірно, балістичними ракетами. Чи дійсно ви вважаєте, що це буде відповідь, чи це все ж таки попередні плани безпосередньо Путіна бити «Орешником», тому що ще коли він перший раз ним вдарив, то припускали експерти, що один-два рази цього року вони ще можуть вдарити.
Ну, тут варто зазначити, що Росія веде не тільки конвенційну війну на полі бою, а ще й веде інформаційно-психологічну війну. І це поле бою саме є інформаційний простір. Що стосується тактики застосування подібної зброї, дійсно вона не може бути застосована, грубо кажучи, там, за волею одного командира або ж за натиском однієї кнопки. А цьому передує дуже великий процес підготовчий, розвідувальний. Сказати достовірно, що саме може бути за ціллю при використанні подібної балістичної зброї, немає можливості завчасно, а так само немає можливості 100% стверджувати, що вони будуть застосовані в ті чи інші дати. Ми можемо спиратися лише на непрямі свідчення та фактори, які можуть передувати застосуванню подібної зброї.
А є в нас такі свідчення і факти на тепер?
Загалом оглядачі спираються на інформацію з системи НОТАМ, це попередження про повітряний рух або ж небезпеку в повітряному русі. І там ми бачимо повідомлення про закриття повітряного простору на територію Астраханської області з 10 по 13 грудня, де розташований Капустін Яр, і безпосередньо попередній запуск цієї зброї здійснювався саме з того району.
Тобто, якщо цієї ночі протягом завтра цього не відбудеться, то, в принципі, на кілька днів ми можемо заспокоїтися, якщо повітряний простір там буде відкритий.
Загалом так, але це, скажімо, система, яку росіяни використовують дуже часто, і вона може бути закрита протягом дійсно півгодини з моменту отримання подібного повідомлення від компетентних органів, які відповідальні за повітряний рух.
Тобто ми навіть, можливо, хтось не встигне почитати цю інформацію в телеграмах, як вони можуть застосувати. Зрозуміло, от ця перерва щодо нічних, відсутності нічних, скажімо, атак, тому що ми вже третю ніч поспіль не бачимо ні ракет, на щастя, ні шахедів, але все ж таки ми вже боїмося, оскільки ми наскільки звикли до цих щонічних атак. Як ви вважаєте, це знову ж таки свого роду підготовка росіян, чи це все ж таки оце, щоб підвищити градус тривожності українців, а саме до ймовірного застосування «Орешника»?
Якщо мова йде про ті атаки, які дошкуляли нам, починаючи з літка цього року, а саме дуже масоване застосування шахедів, то тут можна розділити подібну паузу на два чинники. Перший чинник – це погодний чинник, оскільки зараз над Україною не дуже така проста метеорологічна обстановка щодо саме застосування такого типу літальних апаратів, а мова саме йде про низьку хмарність, відповідно загрозу обледеніння на поверхонь літального апарату, що може призвести до його падіння. І другий момент – це тактичний, що пов'язаний з тим, що, скоріше за все, росіяни так само потребують в логістичних операціях, тобто підтягувати вже вироблені, виготовлені безпілотники ударні ближче до пускових позицій.
Щодо того, що деякі фахівці говорять, що дуже така накручена історія щодо «Орешника», а навпаки, українцям треба боятися оцих стандартних масованих атак, які ми бачили, наприклад, у серпні, коли летять сотні ракет, так само безпілотників. Ви поділяєте цю думку, що все ж таки це є більш небезпечним, а от «Орешник» – це такий піар-ход більше з боку Кремля?
Я поділяю ту думку, що дійсно будь-яка повітряна загроза, яка становить нам Російська Федерація, вона потребує відповідних рішень та контрзаходів. У першу чергу для цивільного населення це не ігнорування сигналів повітряної тривоги та вжиття всіх відповідних заходів для того, щоб убезпечити себе та своїх близьких.
Також ми знаємо, що Україна працює своєю чергою над розробкою власних ракет. Ми знаємо удосконалення «Нептуна», ми знаємо про балістичну ракету, про ракети, дрони, «Паляниця», «Пекло». От напередодні стало відомо ще й про «Руту». Чи не стане це в якийсь час такими червоними лініями для Кремля в контексті того, що вони ще і свою зброю нам заборонять використовувати? Чи все ж таки Путін ніколи не визнає, що десь української зброї Росії теж варто боятися?
Це питання, скоріш, більш філософське, ніж практичне, оскільки Російська Федерація, вона заявляла, що не хоче бачити в Україні великої боєздатної армії, а тим паче проведення якихось розробок, пов'язаних з військово-оборонним комплексом. А це питання, в першу чергу, суверенітету нашої країни. Тому, скажімо, якось серйозно ставитися до подібних закидів не варто, і Україні, в свою чергу, варто розбудовувати та розширювати свій оборонний потенціал, в тому числі і потенціал оборонно-промислового комплексу.
Так само напередодні заявив президент кількома днями раніше про те, що Україні треба як мінімум 12 патріотів, і це є такими короткотривалими гарантіями безпеки. Чи це підготовка українців до того, що в разі, якщо нам ці патріоти нададуть, то все ж таки Україна буде готова до якихось дискусій щодо завершення війни? Чи якось ви по-іншому сприймаєте ці слова Зеленського?
Я би їх сприймав такими, якими вони є, що дійсно є напрацювання Генерального штабу, командування повітряних сил щодо необхідного мінімального та оптимального набору засобів протиповітряної оборони, які би могли ефективно надавати захист нашого повітряного простору, в тому числі критичних об'єктів інфраструктури, цивільних та військових. Тому що теоретизувати, чи може це стати якимось чинником для подальших політичних вже перемовин та врегулювання, я би не став.
А, до речі, чого ми не говоримо про те, що ми можемо власні системи ППО розроблювати? Ми можемо робити зброю, яка може вражати цілі ворога. Натомість ППО ми в основному просимо в наших партнерів. Чого ми не можемо націлитись на те, аби розробити власну систему ППО? Ну, можливо, на базі якихось інструктажів від наших партнерів.
Комплекси ППО середньої та більшої дальності – це продукт роботи великої кількості компетентних та фахових фахівців.
Більш того, це не один рік роботи і не одна сотня мільйонів доларів. Тому питання, чому ми не можемо, я думаю, що це краще залишити на більш мирний час і в більш сприятливих умовах розвивати ще й таку галузь оборонно-промислового комплексу. А зараз дійсно ми в більшій мірі залежні від наших західних партнерів та союзників щодо питання забезпечення нашої безпеки в повітрі.
А базу і платформи, де ми можемо гіпотетично уже у мирний час їх виробляти, у нас є? Я маю на увазі заводи, якісь підприємства і фахівці, які б могли це